Доброго дня, малята! Ой, ви чуєте? Здається, щось пищить. Може, це курчатко? Та ні. А може, кошенятко? Та ні, не схоже. А що ж це таке може бути? Ой, подивіться, що це за такі камінці чудернацькі? Ой, вони ще щось говорять, давайте послухаємо. Ви до рук нас беріть, весело руками мніть і будь-що із нас ліпіть. Що це за такі дивні камінці? Ну і давайте придивимось поближче. А, так це ж пластилін. А з пластиліну справді можна зліпити багато чого. Сьогодні ми з вами з ним познайомимось поближче. Візьміть вдома в себе пластилін та попрацюйте разом зі мною. А дорослі нехай обов'язково дізнаються, чи екологічно чистий пластилін вони вам придбали, щоб з вами не трапилось лиха.
Ну що, малята, готові погратися з нашим пластиліном? Ну що, малята, готові погратися з нашим пластиліном? Давайте для початку його розімнемо. Ось який він м'який і піддатливий. Його можна мнути пальчиками, так як вам захочеться. Помнули трошки пластилін, а тепер давайте ми його пощипаємо. Пощипаємо на ось такі шматочки. Спробуйте це зробити, я впевнена, що у вас також вийде. Пощипали, утворилися шматочки пластиліну, а тепер ми зможемо їх об'єднати знову. Для цього потрібно взяти шматочки і пальчиками їх приплюснути один до одного, і вони знову з'єднуються між собою. І в нас знову виходить той самий шматочок пластиліну. Спробуйте вдома помнути пластилін, пощипати його, а потім знову об'єднати докупки. І спробуйте, можливо, зробити якусь фігурку. Я впевнена, що у вас це вийде, а результати пришліть обов'язково мені.